Вітаю, друзі! Вітаю всіх з Новим роком та Різдвом. І ми починаємо наш новий сезон. І новий сезон, як завжди, починається з якогось зашквару. Зараз всі говорять лише про дві речі: це Дизель Шоу та Квартал 95. Я не змогла пройти теж повз цю тему, тому що це теж торкається психології. І торкається воно тим чином, що раніше ми такі жарти, да, могли сприймати. Ну, ми знаємо номери цих двох шоу, веселих шоу, хоча для мене цей гумор останнім часом є дещо неприйнятним, він є не на часі, і мені здається, що ми вже всі давно виросли з цього гумору. Для мене він виглядає, особисто для мене, я кажу вам мою думку як людини, виглядає дещо трошки по-шкільному. Можливо, ви пам'ятаєте, коли ми були у школі, ми робили якісь КВНи, капусники, якісь вечори, і ми теж робили там якісь жарти, ми намагалися бути кмітливими, намагалися бути веселими, але це все було дещо по-дитячому. І зараз ми звикли дати Квартал 95, він вже майже, я не знаю, років 20, мабуть, на нашому телебаченні. Вони завжди поводилися так, як поводяться вони зараз. Їхні жарти були завжди дещо нижче поясу, але тоді ми їх сприймали нормально. Ми пам'ятаємо навіть під час Майдану, коли був Майдан 10 років тому, і люди стояли на Майдані, гинули на Майдані, тоді були номери про недолугих українців, які спустилися з Карпат з гір. І все таке, тоді ми це сприймали дещо більш нормально. Я не можу сказати, що це було окей, але ми до цього звикли. А чому ми до цього звикли? Я знімала влітку відео про Юрія Горбунова, да, Юрець зі своїм Янгульцем цим серіалом, про синдром меншовартості. Чому такі фільми, які знімає Юрій Горбунов, вони є неприйнятними зараз особливо, тому що вони підкріплюють комплекс меншовартості в нас, в українцях. Нам це насаджували багато років. Я тоді приводила приклад, що ще моя бабуся розповідала про Штепселя і Тарапуньку, коли український Тарапунька дещо придуркуватий, недолугий, Штепсель весь з себе такий інтелігентний, а Тарапунька дурачок, такий, який він завжди щось робить не так, жадібний, ну, придуркуватий. І зараз часто навіть показують ці жарти у соцмережах, да, про Тарапуньку і Штепселя. І от те, що творчість Юрія Горбунова, вона зовсім не відрізняється від «Квартала» та «Дизель-шоу» в тому, що показують українців придуркуватими, недолугими. В принципі, те, що й насаджувала російська культура всі ці роки нам. Ви ж пам'ятаєте серіал «Кадети», «Няня Віку». Якщо якийсь придурок, то це в нього або українська фамілія Перепечка, або няня Віка, вона з Маріуполя. А ще що мені здається неприйнятним зараз, те, що «Квартал» бреше в тому, що на сході України ніхто не володіє українською мовою. З власного досвіду можу сказати, що це є не так, тому що ще років 15-20 тому, коли я з мамою Їздила відпочивати в місто Одеса. Наголошую, це було Одеса, це було не Одеська область, це було місто Одеса. Ми тоді зупинялися у жіночки, і вона, і її мама говорили українською мовою. Навколо багато людей говорили українською мовою. Я тоді була дуже здивована. Я з центру України, я з Черкас, так, я розмовляла російською мовою, і для мене було здивуванням, що в Одесі, Одеса – русский город, ми ж це пам'ятаємо, що говорить Путін, а там говорять українською мовою. Цієї весни я знову була в Україні, і я, коли поверталася, я була в автобусі з жінками, і вони говорили українською мовою. Коли ми почали розповідати, хто звідки, я була надзвичайно приємно здивована, ці жінки були з Херсонщини. Одна була з Херсону, одна з Херсонської області, я не пам'ятаю звідки. Коли я здивувалася, сказала, ви розмовляєте українською так добре, вона каже, так да, у нас всі розмовляють українською, це нормально. І тут показується, що дівчина з Херсонської області зовсім не розуміє українську мову. Ну, по-перше, це неможливо, тому що українське телебачення, український інтернет, українська в школі, українська в університеті. Так, можливо, вона розмовляла російською мовою, але оце те, що Азаровщина, так як 95-й квартал показував Азарова, да, підарунки, гаспіда і все остальне, не будемо <laughs> вдаватися в це, щоб не забанив мене YouTube. Це все йде ще з тих часів, коли вони насміхалися над Азаровим. Тоді нам це було смішно. Взагалі-то, ну, завжди сміються над якимись недолугими вчинками, хтось впав на банані, і це вже смішно. Але в чому зашквар 95-го кварталу, на мій погляд, вже багато років, вони сміються над фізичними вадами. Ви пам'ятаєте, як вони сміялися над Парубієм? Ви пам'ятаєте, як вони кривляли те, що у людини логоневроз, що людина погано говорить? Ну, це не є нормально, це є бодішеймінг, це є булінг, коли ти смієшся над фізичними, фізіологічними, над хворобами. Як вони сміялися над Тимошенко, як вони сміялися над багато ким. Ну, тобто вони сміються над тим, над чим не можна сміятися чисто з етичної точки зору, тому що це є ненормальним і це прививається іншим людям, іншому поколінню, видається, нібито є це норма. Це є не норма. Дизель-шоу з їх номером про окупацію, про Крим. Ну, ми всі про це теж жартуємо. Але зараз, коли так багато людей, можливо, там мають таку точку зору. Але я особисто знаю людей, родичі яких знаходяться там у окупації, вони дуже чекають на Україну, на українське повернення, і вони страждають там. І такі номери, вони є неприйнятними, тому що вони торкаються почуттів цих людей, вони принижують. Таке є неприйнятне. Колись ми з цього сміялися, а зараз ні. Я не знаю, чим це закінчиться. Для кварталу, я вважаю, це не закінчиться нічим, і ми знаємо, з яких саме причин.
Але я думаю, що вони не змінилися, вони не виросли, але змінилися і виросли ми. Ми, як нація, ми стали сприймати все абсолютно по-іншому. Ми стали розуміти, що ми є нація, що ми є вільна нація, вільний народ, і якісь глумління над нами, якісь такі жарти недолугі на те, що ми недоросіяні, малороси, як навіть зараз я читаю у Твіттері, як нас називають. Це є ненормальним, неприйнятним, і нарешті ми перестали себе сприймати як щось недолуге, щось менш варте. Тому я вважаю, що, знаєте, коли ми лишаємо коментарі про те, що це не є нормальним, це є нормально в тому <laughs> плані, що масло масляне, але нехай буде. Тому що ми цим показуємо, що такі жарти вже не будуть проходити. Оця підлітковість, оця дитячість, вона є не на часі, тому що у нас є війна, вона є не на часі, тому що нація змінилась, ми всі виросли, ми всі змінилися, ми відчуваємо себе по-іншому, і ми цим показуємо те, що це не є ок зараз для нас. Я не дивилася всі ці концерти цілком, тому що останні 10 років для мене це дуже важко. Ці жарти, вони для мене є дещо тупими, нецікавими. Єдине, хто у дизелі мені колись подобався, це була Марина Поплавська, деякі номери з нею попадалися в Ютубі, я їх переглядала. Але те, що відбувається там зараз, це є недолуго і для мене, знов-таки, це моя особиста думка. Якщо ви переглянули повністю концерти «Кварталу» та «Дизель Шоу», якщо ви маєте іншу думку, до речі, ви передивилися чи ні, напишіть, будь ласка, як ви вважаєте. Це достойний гумор, це цікавий гумор, вони мають право на існування такі думки. Можливо, я помиляюся. Тому мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами в коментарях. Лишайте їх, будь ласка, під відео, питайте все, що ви хочете про наступні теми, які я буду розбирати. Я вам говорила про те, що мені цікаво торкатися не в плані лекцій про щось розповідати, а торкатися конкретних людей, на їх прикладах розказувати щось, що торкається психології. Так є більш зрозуміло для всіх і більш цікаво. Тому лишайте ваші коментарі, підписуйтесь на канал. Мене легко ви можете знайти у всіх соцмережах: Twitter, Facebook, Instagram за хештегом «Психолог Елена Литвинова». Кому потрібні консультації, стукайте у директ, ми з вами обговоримо деталі, як робити консультації онлайн по скайпу. До нових зустрічей, гарних вам свят, хто ще святкує, гарного настрою, психічного, психологічного і, звичайно, фізичного здоров'я. До нових зустрічей. Пока!